Доброго дня, діти! Сьогодні ми пишемо діагностичну роботу. Запишіть, будь ласка, число, діагностична робота і почнемо виконання. Перші три завдання тестові, тобто ви пишете цифру і лише правильну літеру з відповіддю. За необхідності поставте відео на паузу. Ваше четверте завдання – необхідно розв'язати приклади. Можна записати в стовпчик. За необхідності поставте відео на паузу. П'яте завдання – розв'язати вираз. За необхідності поставте відео на паузу. П'яте завдання – приклади з іменованими числами. Ви пам'ятаєте два способи розв'язання, оберіть, який вам більше подобається. За необхідності поставте відео на паузу. П'яте завдання і останнє – розв'язати задачу. За необхідності поставте відео на паузу. Бажаю успіху у виконанні, чекаю ваші роботи.